Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські війська сьогодні, третього липня, здійснювали пуски з території Білорусі та Брянська по території України. На жаль, в Сумах є прильоти. Зе Ес У не мовчали, відповідь пішла. Польський військовий експерт, директор компанії Rochin Consulting Кондрат Музика розповів білоруській службі Радіо Свобода, чи бачить він ознаки того, що Збройні сили Білорусі готуються воювати в Україні і які сценарії війни прогнозує найближчими місяцями. Я вважаю, що атака з півночі була б надзвичайно складним завданням. Місцевість там дуже складна для маневрових бойових дій, і я знаю, що українці багато місяців готувалися до такого сценарію скоординованого наступу з Білорусі. Незалежно від того, чи це будуть спільні російсько-білоруські сили, чи там тільки російські сили. Тут немає сумнівів, оборонні позиції України там значно кращі, ніж у лютому минулого року. Тому, на мою думку, будь-які сили, які би прийшли з Білорусі, мали би великі проблеми. Але якщо повернутися до питання, яке ви мені поставили, чи буде в інтересах Росії втягувати Білорусь у війну, слід пам'ятати, що Герасимов та інші представники російського командування також мають думати про потенційну участь НАТО у цій війні. На якомусь етапі Росія може зіткнутися з іншими супротивниками не лише з Україною, а й із силами НАТО. Тому в їхньому розумінні Білорусь, ймовірно, присутня як резервна сила, перед якою стоятиме завдання боротьби з силами НАТО. Може, вони так думають, я не знаю. Якщо Росія розраховує воювати тільки з Україною, то, мабуть, так. Путін і Герасимов хотіли б включити в ці бойові дії Білорусі, щоб мати більше солдатів і розтягнути сили українців. Але ми повинні дивитися в першому контексті. Вона полягає в тому, що розміщення додаткових сил НАТО в Польщі та країнах Балтії розтягує сили росіян і Білорусі. Вони також повинні бути в змозі відповісти на цю загрозу. Я думаю, що якщо буде наземна атака з боку Білорусі, то цього разу Київ відповість із застосуванням військової сили превентивно. Якщо це буде спільна російсько-білоруська атака, то, ймовірно, Україна розглядатиме можливість удару й по білоруських цілях. Але я думаю, тепер цілком зрозуміло, що якщо буде наступний наступ земних сил з білоруської території, то Україна відповість ударами принаймні по російських цілях у Білорусі. Думаю, українці зможуть провести ще одну масштабну операцію. Подивимося, буде це в Запоріжжі чи Луганській області. Тут варто мати на увазі різницю з оснащенні українців і росіян. Росіяни практично не мають зимової техніки, а українці набагато краще підготовлені до зимових операцій. Найближчі місяці будуть надзвичайно складними для росіян. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.